Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблені Божі діти. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе, Він завжди з тобою і за тебе. Да, йому, може, не завжди подобається, як я можу себе поводити, але Він любить мене. І Він в цьому не може змінитися. Він не може перестати мене любити. Ніщо в цьому світі не може переконати Бога, щоб Він перестав мене любити. Ніщо, ніхто. Алілуя! Я можу не приймати Його любов, я можу її не практикувати, не ходити в неї, але Бог любить мене. Навіть якщо я виберу піти в ад, навіть якщо я вибираю грішити, ну це не добре, це не угод, не угождає Богу. Ну все одно Бог буде любити мене. І це не Він мене побуждає робити беззаконня. Гріх є беззаконня. Для рожденого свыше гріхом, беззаконням є, є нехождення в заповіді любві. Віра, вона двіжима любов'ю. Любов вона більше. Алілуя! На сьогодні я хочу сказати от про що, про дуже важливу істину, яку ми можемо сьогодні упускати. Це дуже важливо для нас сьогодні, для християн, живущих зараз тут в Україні. Істина в тому, що Ісус Христос, Він Господь, і що ім'я Ісуса, воно превише всякого імені. Істина в тому, що коли Ісус воскрес із мертвих, Він явився своїм ученикам, і Він сказав: «Дана мені вся влада на небі, на землі, і так ідіть». Тобто всю владу, яку має Ісус як Господь, Він передав тілу своєму, своєму, що є церква Його. Тобто владу Ісуса Христа, владу імені Ісуса на цій землі представляє церква, представляють люди, народжені згори. Біблія каже, він, що Ісус Христос, Він первенець із мертвих, первородний серед многих братів. Він перший, хто народився згори, свише. Алілуя! Він є Дух. І Він перебуває одесную Отца. Він має нове духовне тіло. Він лічність. Бог – це лічність. Ісус Христос – це лічність. Дух Святой – це лічність. І коли ми кажемо «Христос в нас», це не означає, що Ісус якось, як лічність, Він в нас. Ні, це означає, що ми народжені згори, що наш дух, він народжений від Бога. Павло в посланні до Ефесян пише, що ми маємо в своєму дусі безмерну велич могущества Ісуса Христа.
Тобто перемога вже дарована нам в нашому дусі. Ми маємо вже нову духовну природу. Соєдинящийся з Господом є один дух з Господом. Тільки народжений згори має єдність, духовну єдність з Господом. Не народжений згори, він не має один дух з Господом. Не народжений згори, він не є сопричасником божественного єстества. Ну, народжений згори, церква – це люди, які народжені згори, які народжені від Бога, які зараз є дітьми Божими на цій землі. І кожен народжений згори, як церква вся в цілому, так і кожен, хто є частиною церкви, він має нову духовну природу, він має Духа Святого в собі, він має безмерну велич могущества Ісуса Христа. Кожен народжений згори має право використовувати владу імені Ісуса. Павло пише послання до євреїв. Да, послання до євреїв написано євреям, які народились згори, віруючим євреям, церкві євреїв. Це написав апостол Павло. І він пише, що ми знаємо, ми бачимо, що Ісус Христос, Він має всю владу на небі і на землі. Ми знаємо, що Він передав цю владу церкві. Ну, чому ми не бачимо ще реальності прояву цієї влади Господа Ісуса Христа? Чому ми реально ще не бачимо прояву влади імені Ісуса, сили крові Його? Тому що ми це не використовуємо, тому що ми це не приміняємо. Вот в чому істина. Многі ошибочно християни, вони думають, що Ісус Христос, як Господь, Він сам буде все робити. Що Він має всю владу і Він буде сам цю владу виконувати. Ні. Якщо ми на землі християни нічого не будемо робити, то якщо ми не будемо виконувати своє християнське життя, якщо ми не будемо сповідувати Слово, якщо ми не будемо брати владу в імені Ісуса, провозглашати во ім'я Ісуса, ісповідувати во ім'я Ісуса, требувати во ім'я Ісуса, то Ісус на цій землі нічого не зробить. Він поручив нам це робити, Він дав нам владу. Він сказав, і так ви йдіть і изгоняйте беса, ви йдіть, возлагайте руки на больных, і больные будут виздоровлювати. Ви йдіть во ім'я Моє, провозглашайте, вы идите во имя Мое, Він сказав, говорит Слово Божие, вы идите во имя Мое, требуйте. То есть мы не требуем щось у Бога, но мы требуем, чтобы сатана убирал свои руки. Мы требуем, чтобы всякое нечестие прекращалось. Мы требуем у цього мира, у обставин. Ми ісповідуємо. Коли ми читаємо, що ми, ходя во плоті, не по плоті воїнствуємо, оружие воїнства наше не плотське, но сильне Бога, це означає, що сатану, мироправителі тьми века сього, всяких бесів і демонів, ми не зможемо просто перемогти своєю фізичною силою, своєю плоттю і кров'ю.
Як християнин, як народжений згори, просто по плоті ми не перемагаємо дьявола, ми не перемагаємо гріх і те, що дьявол питається робити на цій землі. Якщо ми, діти Божі, не будемо брати владу над дьяволом здесь, на землі, то Ісус цього не зробить. Є люди, які ще не народжені згори, і вони знаходяться во владі дьявола. То це не означає, що вони всі одержимі дьяволом або якимись бесами. Не. Ні, коли дух людини він не народжений згори, то по своїй духовній природі людина грішна. І вона буде грішити, і вона буде давати місце дьяволу. І перш за все, нечисті духи, мироправителі тьми века сього, дьявол, він буде діяти на цій землі через людей, які не народжені згори. Но також він питається атакувати віруючих, дітей Божих, нав'язувати їм якісь плохі вчинки. Павел пише, що коли ми були грішниками, невіруючими, то ми так жили. І в деяких случаях ми жили так, як будто нас хтось проводив кудись, вел кудись. І він це описує, що люди є люди, які вони під водительством нечистих духів роблять погані вчинки. Є таке. Якщо ми не будемо брати владу над дьяволом, то він не перестане цього чинити. Алілуя! Слава Богу Ісусу Христу! Слава імені Ісуса! Слава Богу за кров Ісуса! Поэтому Павло каже: облекитесь во все оружие Божие. Укрепляйтесь Господом могуществом силы Його, щоб ви могли противостоять день злой, все преодолевши стоять. І він каже, нам потрібно використовувати все оружие Боже, облечься в могущество Господа і противостоять козням дьявола, огненним стрілам лукавого. І те, що зараз происходит в нашому житті в Україні, це козні дьявола, це огняні стріли лукавого. Це дії начальства властей мироправителей тьми века сього. І нам треба брати над ними владу. Біблія каже, ми перемогли кров'ю Агнця і словом уст свідоцтва свого. Слово уст нашого свідоцтва – це ісповідання слова.
Це коли ми целенаправленно ісповідуємо Слово в якісь обставини, в якісь ситуації, в якісь видимі факти. Коли ми беремо Слово і Словом Божим ми не спровергаємо замисли, восстающие против Христа, восстающие против нашого християнського життя, против миру, благодаті, против нашого здоров'я. Слово у свідоцтва нашого – це також є проповідь Євангелія, коли ми невіруючим проповідуємо Євангелія. Слово у свідоцтва нашого – це коли ми в обичному житті дійсно кажемо Слово Боже. Кажемо те, що соответствує Слову Божому. Це не дає також місця дьяволу, гріху в нашому житті вокруг нас. І кров'ю Агнця. Кров Агнця, кров Ісуса каже краще, ніж кров Авеля. Кров Авеля, вона казала про отмщення. А кров Ісуса каже про милість Божу, про любов Божу. Кров Агнця, кров Ісуса, вона каже про відкуплення від прокляття закону. Вона каже про вірність Бога, про вірність Ісуса Христа як Господа, як глави тіла свого. Кров Агнця каже о новому заповіті, що все, що пообіцяв Бог, все, ким Він являється, все, ким являється Ісус Христос, це для народженого згори да і амінь, і це не може змінитися. Кров утверджує і скріпляє навіки. Кров каже о завете, о договорі, об обміні. Кров Ісуса Христа, яка була пролита за наші гріхи, за наші немочі, болезні, за відкуплення від прокляття, за новий заповіт. Кров каже, що ми укріпляємося в Богі, що ми маємо надію в Богі, що ми маємо спокій в Богі. Кров каже, що ми маємо допомогу в Богі, що ми маємо Божу присутність в нашому житті завжди. Кров Агнця, вона каже, що Бог вірний своєму слову, що Він завжди любить нас, і Він в цьому не може змінитись. Кров Агнця каже, що ми маємо право, як діти Божі, як народжені згори, ми маємо право очікувати прояв слави Божої, тобто реальності Його дій на цій землі, в нашому житті, вокруг нас. Ми маємо право стояти в Божій благодаті Во всіх видах Божої благодаті. І очікувати, що ця благодать буде працювати в нашому житті. І ми будемо бачити її явною. Бог хоче явити нам преизобильне багатство благодаті своєї. І ми маємо право на це. Бачити Божу благодать. Це право дано нам кров'ю Ісуса. Ми маємо право приходити з дерзновенням к престолу благодаті. Кров Ісуса каже, що ми маємо право брати ім'я Ісуса і казати: дьявол, я требую, щоб ти убрал свої руки від моєї страны. Во ім'я Ісуса. Ми маємо право призивати защиту крові Ісуса, благословення крові Ісуса на своє життя, на страну, в якій ми живемо. Ми маємо право провозглашати неурожай всіх неблагоприятних семян, які ми можемо сказати або якось повести себе. Тобто, коли ми щось кажемо не по вірі, коли ми щось робимо, і воно не совпадає з вірою, і ми це осознаємо, ми признаємо це, можемо сказати, я призиваю защиту крові Ісуса, я провозглашаю неурожай цих семян. Алілуя! Ми маємо право використовувати кров Ісуса і слово уст свого свідоцтва. Ми маємо право на владу в імені Ісуса, щоб забороняти дьяволу, щоб забороняти мироправителям тьми века сього, нечистим духом. І знаєш, можна просто ненавидіти людину. І сьогодні нам, християнам, дітям Божим, треба звернути свою увагу. Чи ми просто ненавидимо цю людину, хвору людину, яка зараз пішла проти нас, нашого життя в Україні? Чи ми просто ненавидимо цю людину і круг його общення, який вместе з ним уже зробив те, що він зробив проти нас, проти нашого життя в Україні? То просто по плоті ми з цим нічого не зможемо зробити. Но ми повинні усвідомити, що за поведінкою цієї людини стоїть нечистий дух, якийсь мироправитель тьми века сього. Він... Біблія каже, що сатана, він осліплює людям глаза. Більшість людей, вони осліплені в своїх глазах. І нам треба брати владу не просто над плоттю людини, а над нечистим духом, який побуждає цю людину робити це зло беззаконня. От в чому істина, яку ми сьогодні, християни, упускаємо. Ісус Христос просто не зробить нічого з цією людиною і з тим бесом, який керує цією людиною, якщо ми не візьмемо владу іменно над бесом, над нечистим духом, над дьяволом, який може вести цю людину.
Поэтому нам треба кожному народженому згори сьогодні исповедовать падіння режиму власті правління цієї людини. Нам треба забороняти мироправителям тьми века цього, оказувати давлення на цю людину і побуджувати і воювати проти нас. Нам треба забороняти мироправителям тьми века сього, осліпляти уми людей і побуджувати їх робити проти нас щось беззаконне. Тобто, то, що Павел каже, що ми, ходя во плоті, не по плоті воїнствуємо, це означає, що над дьяволом і бесами ми не візьмемо просто владу як своїми ділами, вчинками, плоттю або кров'ю своєю. Но ми беремо владу кров'ю Ісуса і Словом у свідоцтва свого. Він, як падший ангел, він розуміє Слово, він розуміє прикази, він розуміє владу імені Ісуса. Він бачить наш дух, який світиться в духовному світі. Він бачить наш народжений дух. Но він должен ще побачити силу нашого духу, силу наших слов, виходящих із нашого духу во ім'я Ісуса Христа. Амінь.